Скільки разів ви ставили цілі та зливались? Скільки разів ви записували на папір? Чи знаєте ви, що лише три відсотки людей записують регулярно свої цілі і, відповідно, частіше всього досягають їх? Згідно з дослідженнями, якщо ви записуєте регулярно свої цілі, то ваші шанси досягти їх зростають на сорок два відсотки. Цікава статистика, що лише вісім відсотків людей досягають своїх новорічних цілей до кінця року. Причина в тому, що в них відсутня чітка система планування. А чи виписували ви собі план, щоб досягти цих цілей? А через півроку ви все ще тримали фокус на цих цілей і продовжували записувати? От і я проаналізувала свій рік і зрозуміла, що багато з тих цілей, які я просто тримала в голові, так і не здійснились, і в принципі втратила фокус на них протягом року, і до кінця року вони так і залишились лише в думках. Я Світлана, операційний директор та експерт з планування, систематизації та автоматизації процесів. В цьому каналі я ділюсь різними інструментами для планування та організації для більшої продуктивності. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. А сьогодні у відео хочу поділитись з вами своєю системою, завдяки якій уже з початку року я почала реалізовувати свої перші цілі. А як тільки я впровадила в своє життя ось цю систему, яку сьогодні покажу, то все відразу почало працювати, тому що я вже відразу почала йти по пунктах і виконувати все. Я покажу, яку систему я створила для себе в Notion, завдяки якій я впевнена, що мінімум вісімдесят відсотків цих цілей до кінця року будуть виконані. Переходимо в Notion. Ось так виглядає сторінка, де я все планую. На цій сторінці відразу є меню, і коли я заходжу з телефону, то відразу можу перейти в потрібні мені вкладки, щоб не шукати ось так по сторінці. Далі ось тут у мене список задач на сьогодні, на завтра, на тиждень відразу. Усі задачі просто на тиждень списком. І також тут є задачі усі актуальні, взагалі, які на майбутнє, і виконані також. Сюди падають всі виконані. Далі в мене знаходяться всі мої цілі, які я собі поставила. І також тут я бачу відразу прогрес до цих цілей. Тут у мене будуть досягнуті цілі. Або ж можна тут поставити фільтром, щоб досягнуті цілі відразу сюди показувались, або на наступну вкладку, наприклад, списком виконано. Тобто ось, наприклад, цю ціль ми ставимо як виконану, вона в нас звідси, з головної сторінки пропадає і потрапляє на наступну вкладку, там, де виконані цілі. Повертаємо її в фокус, ось вона на головній сторінці. Як я ставлю задачі собі і як я їх інтегрую в розпорядок дня. Перша вкладка є план задач. Тут взагалі всі мої задачі на сьогодні, на завтра актуальні, можу подивитись на тиждень відразу. І також можу подивитись в календарі. Натискаю календар.
І бачу, що у мене сьогодні, наприклад, ось є задачі, на завтра задачі є. Також я можу, коли я буду писати іще задачі, додам у список, то вони будуть відображатись ось так на тиждень, і я зможу відслідкувати, коли в мене що заплановано. Наступна сторінка – це цілі. Тут знаходяться всі цілі, тут знаходяться досягнуті і виконані цілі. І також я для себе зробила таку табличку «Колесо балансу». Тут підтягуються по сферах усі задачі, тобто відсоток виконання їх. Тут я вручну ставлю оцінку по сферах, по своїх відчуттях. Наприклад, здоров'я зараз я відчуваю на два, поставила два. Тобто я тут можу вручну виставити, наприклад, три. І, відповідно, бачу, що здоров'я вже на три поділки, відпочинок на дві поділки, все інше там на більше поділок. Коли ви ставите ось тут по своїх відчуттях до кожної сфери оцінку, то ось тут відразу бачите прогрес по цій сфері. Наприклад, навчання, робота, коли я поставлю один, ось вони пересунулись, там, де навчання, от на перше місце, тому що тут лише оцінка один. Так. Далі наступна вкладка, ви можете сфери побачити графіком. Тобто ви поставили ось тут оцінки, і, відповідно, ось так ви можете проаналізувати, взагалі візуально побачити, як у вас розподіляється ваше колесо балансу. І також сфери баланс, просто посилання на саму табличку із сферами. І всередині ви зможете побачити свої цілі, якщо ви на цю сферу поставили якусь ціль, і задачі до цієї сфери, тобто задачі до виконання цілей. Наприклад, беремо цю сферу і бачимо всередині, що в нас є по ній ціль, шкала по цій цілі, задачі, одна задача в нас стоїть, і відповідно ми бачимо, що прогрес задач у цій сфері нуль. Ну, тому що ми ще не почали виконувати нічого і не прописували детальний план до досягнення ось цієї цілі. Отже, як поставити ціль? Ми хочемо зробити нову ціль. Натискаємо «Нова», підписуємо. От, ми хочемо назбирати двадцять тисяч гривень. Почати хоча б з того, щоб дозбирати двадцять тисяч гривень. Коли ми досягнемо цю, цих двадцять тисяч, ми можемо потім додати нову ціль на більшу суму, поки що, наприклад, двадцять. Вибираємо, до якої сфери це відноситься зі списку, з нашого колеса баланса. Тут у нас фінанси. Далі обираємо, в якому році ми йдемо до цієї цілі. Якщо це якась матеріальна покупка в цій цілі, то ви можете також ось тут собі прописувати, щоб відслідковувати, скільки у вас уже є і скільки вам ще залишилось. Наприклад, ціна цілі у нас двадцять тисяч. Автоматично рахується, що двадцять тисяч залишилось. І сума в наявності, наприклад, ми вже відклали дві тисячі гривень. От автоматично воно рахує, і ми бачимо, що нам залишилось назбирати вісімнадцять тисяч. Ось тут все зайве ми приховуємо. От і залишається лише важлива інформація, яку нам постійно треба бачити. Потрібно розписати план до виконання цієї цілі, що, які дії ми маємо зробити, щоб досягти і назбирати ось двадцять тисяч. Беремо фільтр, тут ми ставимо, тут відразу підтягується ціль, тобто ось у нас ціль подушка безпеки, відповідно, всі задачі лише по цій цілі тут відображаються. Сфера, у нас тут, у нас тут вибрано фінанси, відповідно, і тут потрібно вибрати фінанси. Так. І на наступній вкладці так само фінанси. Так, і ось тут у вигляді календаря так само фінанси. Тепер ми повинні подумати, що нам потрібно, щоб назбирати цих двадцять тисяч і за який час ми можемо їх назбирати. Наприклад, ми можемо відкладати кожен місяць по п'ять тисяч гривень. Пишемо. Тут, як тільки ми написали цю ціль, відразу ставиться дата, в яку ми писали цю ціль, сфера і ціль. Тобто відразу автоматично буде підтягуватись ось ця ціль, до якої ми пишемо задачу, і сфера, до якої відноситься ця ціль. І так ми можемо написати декілька разів, наприклад, ми можемо відкласти по п'ять тисяч чотири рази, і в нас буде двадцять тисяч. Ми можемо розподілити це по місяцях і поставити собі нагадування, що щомісячно в конкретну дату ми маємо відкласти ось цю суму. Для цього нам приходить дохід в якийсь конкретний, в конкретну дату. Або просто ми розуміємо, що або на початку місяця, або в кінці місяця ми маємо відкласти ось цю суму відразу. Натискаємо, наприклад, на початку місяця нам потрібно відкласти. Наступного місяця, наприклад, ось в понеділок. Так, ставимо собі нагадування, що ми маємо відкласти ось цю суму. Далі. В наступний місяць ми також маємо відкласти цю суму. І ставимо нагадування. Ми запланували собі, що щомісяця ми маємо відкладати по п'ять тисяч гривень. І поставили собі нагадування, щоб про це не забути. І переходимо ось сюди на вид календаря. Так, наступний місяць. Ось у нас ця ціль. На наступний місяць відкласти п'ять тисяч. Наступний місяць в березні відкласти. І так помісячно ми бачимо, що у нас вже запланована ця задача. Виходимо, переходимо до наших задач.
Натискаємо на тиждень. І серед ось цих всіх задач ми можемо побачити нашу заплановану задачу, яка відноситься до цілі. Натискаємо календар і бачимо, ось у нас наступний місяць, третє число, і ми бачимо, що ось тут у нас відкласти вже стоїть ця задача, тобто ми її не пропустимо. Як тільки ми в календарі побачили її, зробили, натискаємо Open і нас перекидає в цю задачу. Ми тут просто відмічаємо, що готово. Дивимось, у, можемо звідси зразу перейти в нашу ціль. І бачимо, що ми просунулись на двадцять п'ять відсотків, тобто уже ось одна галочка в нас є і залишилось ще три. Також ми можемо оформити, ось тут обрати відповідну картинку, або можемо загрузити свою. Нажимаємо сюди і загружаємо свою, яку ми можемо взяти в Pinterest чи будь-де скачати. І обираємо гарну картинку, яка нам підходить під цю ціль. Відповідно, в нас ось так буде виглядати на головному екрані. Ось візуально ми бачимо, що це за ціль. Ціль – запустити YouTube. Як я планую все це? Розгортаю повністю цю ціль. Тут уже виставлені фільтри до цієї цілі, тобто тут запустити YouTube, ціль на життя, і яка сфера? Ось самореалізація. Ось тут у мене стоїть відповідно ця сфера. І так само по календарю у мене фільтри виставлені. І тепер, так як я виставила ось ці фільтри, то коли я створюю задачу, вони відповідно відразу будуть із цими обраними ціллю і сферою підтягуватись. Я хочу запустити десять відео. Відповідно, я можу перейти на вигляд місяць і запланувати собі план на місяць з декількох пунктів, що мені потрібно зробити, щоб записати ці десять відео. Так, я візуально побачу, чи я зможу це за місяць зробити, чи за два місяці, чи скільки часу мені взагалі потрібно для того, щоб реалізувати ось цю ціль. Сьогодні я записую відео. Відповідно, потрібно його змонтувати. В кінці тижня я вже його викладу. Все, я собі запланувала все це. Одне відео я за тиждень підготую. На наступному тижні, наприклад, якщо я в п'ятницю виклала це відео, то кожну п'ятницю я можу собі поставити, що я буду викладати по одному відео. Ставлю на наступну п'ятницю друге відео викласти. І також так само монтаж, так само запис.
Один тиждень на одне відео. Відповідно, в місяць я можу лише чотири відео зробити. І щоб досягти цілей, цілі десять відео, мені потрібно два місяці, а то й більше. І ось так я візуально бачу, що в мене не просто список, і я не знаю, з чого почати, коли що виконувати і скільки часу в мене все займе. А я бачу на місяць свою нагрузку. Також я можу це побачити в календарі. Відкриваю календар і переходжу на наступний тиждень. Я можу розподілити відразу нагрузку на день. Зразу бачу свою нагрузку на наступний тиждень. Коли ви виконуєте свою ціль, ось, наприклад, тут ви ставите, що ви виконали, ви зробили монтаж, записали відео. У вас відразу показує прогрес, що ви просунулись на тринадцять відсотків у своїй цілі. Коли заходите на тиждень, відкриваєте свій календар і бачите основні свої задачі, свій Google календар, що у вас заплановано, і розподіляєте свої задачі, які зверху ось вас сюди ж підтягуються, і так ви не забудете виконати свої задачі. І дуже важливо розподілити план до цілі у вашому календарі, тому що ось так, коли ви заходите на свої цілі і бачите ось цей величезний список, здається, що тут дуже багато всього і немає часу, щоб це все зробити, і взагалі не зрозуміло, коли його все це робити і з чого взагалі почати. А коли ви розподіляєте на місяць ці всі задачі, то ви розумієте, що в принципі ціль не так багато займає часу, і щоб її виконати, не так багато дій потрібно, просто йти по системі, по вашому плану. Ви один раз в кожній цілі списали собі план, розподілили його на місяць. Ви цілий місяць ось так заходите на задачі на сьогодні, на задачі на завтра, і бачите, що у вас уже тут висвічуються ці цілі, які ви один раз сіли і прописали план до них. Візуально це більше мотивує, коли ви ось так бачите свій прогрес, ви ставите просто галочку, коли ви виконаєте якусь із цілей, наприклад, ось цю, натискаємо «Виконано», ось сюди в нас в список підтягується. І щоб, коли ми отут ставимо, наприклад, якусь задачу, щоб у нас тут в списку не було тих виконаних задач, потрібно цю ціль перенести в досягнуті. То беремо цю ціль і сюди перетягуємо. Тепер ось тут у нас в списку її не буде, тільки актуальні цілі. Як бачите, така система вже почала працювати на мене. Також план задач до кожної цілі відразу вшитий в мої щоденні задачі, розплановані заздалегідь, і це дозволяє не злитись в процесі виконання, тому що коли я відкриваю щодня свій список задач, там уже будуть відразу прописані і мої задачі, які відносяться до виконання цілей. Можете взяти собі як ідею мій план, мою систему постановки цілей, або ж отримати відразу вже готовий шаблон, такий як у мене, за посиланням в описі, користуватись ним, перейдіть за посиланням в описі І там ви можете зразу забрати собі цей шаблон. Якщо вам було корисно це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Напишіть в коментарях, який метод використовуєте для постановки цілей ви, чи пишете план реалізації для своїх цілей. Дякую за те, що подивились. До зустрічі в наступних відео.